Доброго дня, шановні аграрії. Вас вітає компанія Avik- Agro, місто Кропивницький. Усім гарного недільного дня. Сьогодні нарешті погода дозволила нам е, доїхати до поля, зробити хоч щось, е, бо погодні умови у нас так склалися, що неможливо не зробити ні захист, ні позакореневе підживлення. Розпочнемо з того, що е, наш блок запису буде складатися з, ну, сподіваюсь, що все буде добре, з двох частин. Зараз ми знаходимося на нашій озимій пшениці, сорт Калідон, висіяний шостого вересня. Значить, взагалі сьогодні проговоримо по підживленню хелатними мікродобривами компанії New Plant. Трошки пізніше я покажу вам, як вони виглядають, що ми будемо вносити сьогодні. От, техніка пішла. Е, Значить, дивіться, я думаю, треба почати з того, що як взагалі сіялось, що ложилось і чому е, прийшли до висновку в цьому році саме позакореневого підживлення. Ні для кого не секрет, що ціна, е, ну, взагалі ситуація в країні, ціна на мінеральні добрива, ціна на готову продукцію аграріїв е, дуже різниця. І в зв'язку з високою ціною на мінеральні добрива, скажімо так, не те, що було прийнято рішення, а просто так склалося по життю, що при посіві даної пшениці лягло п'ятдесят кілограмів селітри і п'ятдесят кілограмів нітроамофоски шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять і шість сірки. І на цьому було усе. Значить, станом на сьогодні в нас двадцять друге квітня. Маємо ось таку от пшеницю. Дощі не дозволяли нічого зробити, не фунгіцидний, інсектицидний страховий захист, не підживлення. Тому якби сьогодні ми заїжджаємо, робимо захист, і якщо з погодою все буде добре, надалі будемо вносити гербіциди. Тут, звичайно, вже буде тільки трибенурон метил, з тіофанат метилом, можливо, положимо триатлон. Ну, будемо дивитись, якби, як взагалі буде ситуація, що ми будемо мати. Чому казав, що буде два блоки? Тому що ми маємо озиму пшеницю, озимий ячмінь і ярий ячмінь. Але сьогодні я зможу доїхати ще на озимий ячмінь, але на ярий сьогодні я однозначно не попаду, але я думаю, що трошки пізніше в будь-якому випадку туди доїду, для того, щоб було видно різницю, тому що сорт один і той самий, це радіум, він дворучка, і якраз от посіяний і як озимий, і як ярий. Ну і оцю різницю треба бачити, що ми там трошки, скажімо так, набокопорили, що, що не, не так зробили. От.
А в частності зараз саме про пшеницю доїде машина з препаратами, я більш детально про них розповім. От. Ну і будемо працювати. От, тому, якби, взагалі цей, ці блоки відеозаписів, я сподіваюся, зробимо цікавими. По своїй роботі спробую довести, ну, від початку сівби не вийшло, тому що ситуації були різні. Але сподіваюся, що все-таки саме до періоду збирання ми за нею, як за пшеницею, так і за ячменем прослідкуємо. Подивимось, що нам дадуть внесення добрив з рахунку того, що не вийшло, не було ніякого мерзлоталого, щоб кинути ту ж саму селітру. І, як я вже казав, ціна дуже велика, тому в господарстві було прийнято рішення саме по листовому підживленню. Коли буду вам розповідати про препарати, які ми маємо в лінійці, які ми сьогодні будемо вносити, потім скажу, яка сума вийде на гектар е, такого обробітку. От. Ну і тоді можна буде якби робити співвідношення після того, як побачимо результат, якби, чи варте воно, чи не варте, і де ми чи зекономили, чи наоборот попали. От. Ну, поки машини немає, будемо дивитись за роботою техніки. От, всім гарного дня.